Вітаємо на каналі Квізленд. Готові перевірити, наскільки уважно ви дивитесь на світ навколо. Спробуйте відповісти на 20 простих, але підступних запитань, які ми зазвичай не помічаємо в повсякденному житті. Це чудова нагода замислитися над речами, які здавались безсумнівними. Чому пташки літають клином? Пташки літають клином головним чином для економії енергії. Кожна пташка, окрім тієї, що летить попереду, використовує висхідні потоки повітря, які створює крилами пташки попереду, зменшуючи опір повітря та витрачаючи менше сил. Крім того, така форма польоту покращує видимість і комунікацію між членами зграї. Чому сонце здається жовтим, хоча воно біле? Сонце випромінює світло всіх кольорів веселки, і коли вони змішуються, ми бачимо білий колір. Але коли сонячне світло проходить крізь атмосферу Землі, вона розсіює сині та фіолетові відтінки більше, ніж жовті та червоні. Через це сонце здається нам жовтим або навіть червоним на заході, сході. Чому ми закриваємо очі, коли чхаємо? Ми закриваємо очі, коли чхаємо – це автоматичний рефлекс, щоб захистити їх від мікробів та частинок, що вилітають з рота та носа на великій швидкості. Це також несвідома реакція, яка допомагає забезпечити максимальну силу чхання, щоб ефективно видалити подразники. Чому руки зморщуються у воді? Руки зморщуються у воді через автономну нервову систему, яка викликає звуження кровоносних судин під шкірою. Це призводить до того, що шкіра ніби стягується і утворює зморшки. Вважається, що це еволюційний механізм, який покращує захоплення мокрих предметів, діючи як протектор на шинах. Чому ми бачимо блискавку раніше, ніж чуємо грім?
Ми бачимо блискавку раніше, ніж чуємо грім, тому що швидкість світла близько 300 тисяч кілометрів на секунду набагато більша за швидкість звуку, приблизно 340 метрів на секунду в повітрі. Світло від блискавки досягає наших очей майже миттєво, тоді як звуковій хвилі від грому потрібен час, щоб подолати відстань до нас. Чому море солоне, а річки ні? Море солоне, тому що річки постійно приносять у нього розчинені мінерали та солі з ґрунту і гірських порід. Вода з морів випаровується, але сіль залишається, накопичуючись мільйони років. Річки ж не солоні, бо їхня вода постійно оновлюється і тече, не дозволяючи солям концентруватися. Чому ми блимаємо? Це зволожує поверхню ока, розподіляючи слізну рідину, що запобігає пересиханню та очищує око від дрібних порошинок і подразників. Окрім того, це захисний рефлекс, що спрацьовує при наближенні об'єкта або яскравому світлі. Чому кішки майже завжди падають на лапи? Завдяки вродженому випрямляючому рефлексу. Вони мають надзвичайно гнучкий хребет і дуже розвинений вестибулярний апарат у внутрішньому вусі, який дозволяє їм миттєво визначити, де верх, а де низ. Це дає їм змогу швидко перевернути тіло в повітрі і приземлитися на всі чотири лапи, амортизуючи удар. Чому вогонь гарячий? Вогонь гарячий, тому що це швидка хімічна реакція горіння, під час якої виділяється велика кількість енергії у вигляді тепла і світла. Ця енергія вивільняється, коли молекули палива взаємодіють з киснем, розриваючи старі зв'язки та утворюючи нові, що супроводжується сильним нагріванням. Чому музика викликає емоції? Тому що вона активно впливає на різні ділянки нашого мозку, включаючи ті, що відповідають за пам'ять, емоції та задоволення. Ритм, мелодія, гармонія та тембр можуть синхронізуватися з нашими внутрішніми ритмами або викликати спогади та асоціації, вивільняючи хімічні речовини, такі як дофамін, що створюють почуття радості, смутку чи піднесення.
Чому чорний одяг нагрівається швидше? Чорний колір поглинає практично всі довжини хвиль світла з видимого спектру, а не відбиває їх. Коли світлові хвилі поглинаються, їхня енергія перетворюється на тепло, що призводить до швидшого підвищення температури тканини. На противагу, світлі кольори відбивають більшу частину світла, тому менше нагріваються. Чому банани вигинаються догори? Банани вигинаються догори через процес, який називається негативний геотропізм. Означає, що банани ростуть у напрямку, протилежному до сили тяжіння. Після появи плодів вони починають рости вгору, шукаючи сонячне світло. Це допомагає їм отримати більше сонячної енергії та дозрівати. Чому вода кипить при 100 градусах Цельсія, а не 80 чи 150? Вода кипить при 100 градусах Цельсія за нормального атмосферного тиску, тому що це температура, при якій її молекули мають достатньо енергії, щоб перейти з рідкого стану в газоподібний пару. Це є універсальною властивістю чистої води за певних умов тиску. При зміні тиску точка кипіння води також змінюється. Чому часом забуваєш, навіщо зайшов у кімнату? Пояснюється тим, що зміна оточення або перетин порогу кімнати може перезавантажити нашу короткочасну пам'ять. Мозок нібито архівує попередню інформацію, щоб звільнити місце для нової, пов'язаної з новим середовищем. Наша увага просто перемикається на щось інше, коли ми бачимо нові об'єкти. Чому ми не відчуваємо вагу повітря? Ми не відчуваємо вагу повітря, тому що повітряний тиск діє на нас з усіх боків однаково. Наше тіло вже пристосувалося до цього тиску з моменту народження, і тиск всередині нас зрівноважує зовнішній. Таким чином, ми перебуваємо у стані рівноваги і не відчуваємо цього постійного тиску. Чому ми бачимо зірочки, коли встаємо різко?
Ми бачимо зірочки, коли різко встаємо, тому що кров від мозку тимчасово відтікає до ніг через силу тяжіння. Це викликає короткочасне зниження кровопостачання та кисню до мозку та очей. Мозок реагує на це тимчасовим порушенням зору, що сприймається як зірочки або потемніння в очах. Чому мед практично ніколи не псується? Мед має дуже низький вміст води, що робить його непридатним середовищем для розмноження бактерій і грибків. Також висока концентрація цукру в меді створює сильний осмотичний тиск, який витягує воду з мікроорганізмів, зневоднюючи їх, а його природна кислотність теж перешкоджає їхньому росту. Чому в космосі немає повітря? У космосі немає повітря, тому що гравітація планет і зірок недостатня, щоб утримати його величезні обсяги. Повітря, по суті, є сумішшю газів, які, на відміну від твердих тіл чи рідин, не мають фіксованої форми і розсіюються у вакуумі без сильного гравітаційного поля. Земля має достатню гравітацію, щоб утримувати свою атмосферу. Чому часом мурашки по шкірі? Мурашки по шкірі з'являються через автоматичну реакцію нервової системи на холод, страх, сильні емоції чи раптовий перепад температури. У такі моменти маленькі м'язи біля основи кожної волосини скорочуються, змушуючи волосся ставати дибки і створюючи ефект мурашок. Чому час іде швидше, коли нам цікаво? Час здається швидшим, коли нам цікаво, бо наш мозок зосереджений на самій діяльності, а не на плині часу. Коли ми захоплені чимось, ми менше звертаємо увагу на годинник, тому час пролітає непомітно. Цей ефект пов'язаний з тим, як наш мозок опрацьовує інформацію та емоції. Дякуємо за перегляд. Якщо сподобалося, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Пишіть у коментарях, скільки правильних відповідей у вас вийшло. До нових зустрічей на каналі Квізленд.